Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, малята, послухаємо віршові казки, які написала Наталя Забіла. Лисиця та рак. Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувать з усіх підряд. Глузувала із сороки, що у неї білі боки, насміхалася з жука, в нього роги, як в бика. А ведмідь, мовляв, незграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця куций хвіст, а їжак малий на зріст. У кози негарні роги, а у чаплі довгі ноги, а сова сліпа удень, і усі дурні, як пень. А сама я гарна, ловка, славлюсь я на всі ліси. Хвіст у мене, наче шовку, незрівнянної краси. Я швидка, метка, розумна, у палаці б мені жить, а на вас дивитись сумно, простачки непоказні. Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить. Аж в усьому лісі звірі вже не знали, що й робить. Хоч би хтось набрався духу, щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху і добре висміять саму. Якось вийшла ця лисиця прогулятися в байрак. Раптом бачить, по травиці до струмочка лізе рак. А вона до нього скаче й починає глузувать. Ех ти, раче, небораче, тільки й вмієш рачкувать. Рак, на це підвівши клешні, каже: не займай мене. Ще побачать всі тутешні, хто кого пережене. А лисиця знов сміється, от розвага для звірят. Ну й змагання розпочнеться, я вперед, <laughs> а ти назад. Я готовий до змагання, рак відказує не в жарт. В цьому ж місці завтра зрання разом вийдемо на старт. Тут почули цю розмову метушливі горобці і негайно слово в слово рознесли в усі кінці. Збігли звірі до байраку, в лісі гомін шелестить.
Та невже ж старому раку перегнати пощастить? Кожен лізе де видніше, дехто б'ється об заклад, а ведмідь умови пише, щоб змаганню дати лад. Бігти з пагорка до мосту, по мосту через струмок, а тоді нагору просто, де стоїть ото пеньок. Дзвонить білочка у дзвоник, все затихло, і під кінець сірий зайчик, майстер гонок, підіймає прапорець. Приготуйсь, команду слухай, починаймо, раз, два, три. І лисиця тут щодуху вмить помчалася з гори. Мчить, мов лина над землею до струмочка через міст, і не зна, що рак клешнею учепився їй за хвіст. Ось пеньок, аж дух спинився, круть хвостом на всім скаку. Рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку. Ти вже тут? Руда говорить, ледве стримуючи злість. Та мерщій назад під гору, ну а рак. І знов за хвіст. Прибігає, поруч з нею глядь, і рак уже сидить. Ще й грозиться їй клешнею перед натовпом ганьбить. Що? Питає всім на втіху. Будеш рака поважать? Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать. Аж гарчить лиса від злоби. Нумо знову, якщо так, в другий раз догнати спробуй. Хочу третій, каже рак. Вслід лисиці знову лине регіт, оплески і свист, а вона ні на хвильку не оглянеться на хвіст. Друге, втретє і вчетверте, і до того ж гра дійшла, що лисиця напівмертва впала і ноги простягла. Що тепер? Не насміхалась? Так і треба, каже рак. І веселий сміх та галас розляглись на весь байрак. Черевик, соломинка та булька. Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі. Бачать, річка. Як добратись на той бік? Каже булька: черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенько переправ.
Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, промовляє черевик. Булька каже: Я, признатись, вмію плавати сама. Та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трись. Черевик шубовсь у воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна. Вовк і козлята. До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла. Ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним, ніжним голоском. Відчиняйтеся, козлята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче. Відчиняйте но, скоріш!
А козлята: ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підівгав лякливо хвіст, відстрибнув та з переляку як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята та й розказують про все. Почала коза радіти: ну й рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець. Плескачик. Якось каже дід бабусі: розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плескачика спечи. Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи висих, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся, видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стрип з вікна на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. І від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю доскочу, і від тебе, від зайчати, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ну й плескачику хороший, зараз я тебе ковтну. Ні, не їж, послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби, внучки і від зайчика утік. Вирушаю погуляти, погуляю доскочу, і від тебе, вовк зубатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача.
Ну і плескачик запашистий, я тебе охоче з'їв. Ні, мене не треба їсти. От послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, і від зайчика, і від вовка утік. Вирушаю мандрувати, погуляю доскочу, і від тебе, волохатий, зараз, зараз утечу. Котився, покотився по траві, мов коліща. Враз, як вистрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну й плескачик, що й казати, запашний від тебе дух. Я умію ще й співати, в мене голос, в мене слух. І почав співать плескачик. Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, і від вовка, і від медя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я. А лисичка каже враз: щось тебе я кепсько чую, заспівай-но другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, тебе й справді голос є. А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає, та хвалько цього не бачить, радий з успіху свого. Тільки вивів, я плескачик, а лисичка хап його. І не щувсь, як у торбинці опинився наш співець. І лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся, недалечко від тих місць, лісовую грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лиски очі, мабуть, груші ті смачні. Ой, говорить, їсти хочу, дай-но, дівчинко, й мені. Бачить дівчинка, лисиця витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться і співа. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік. Що ж, Гануся каже, миттю натрушу тобі грушок, станьмо ближче та під віття підставляй свій лантушок. Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг. Ой, рятуй мене, Ганусю, нагулявся я досхочу, я додому повернуся, більш ні за що не втечу. Засоромлена лисиця заховалась під кущем. А Гануся до бабусі повернулась з плескачем.
Зайчикова хатка. Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку, а лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає: Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось яке? Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От я скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке?
Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду?
Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий. Забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь я розбишак. Підійшла вона до хати, загарчала: геть, хвостата, забирайся звідсиля. А лисиця відмовля: от як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу, а зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку. Де вже, півничок, тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужім пуховику. Мить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить, півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по-сусідському жила. А сама мерщій на ганок, та по східцях, та у ліс. І зустрінув зайчик ранок, знов веселий, як колись.